Вітаю вас! І хочу вам розповісти саму страшну таємницю. Ну, Росії таємницю. Як економіка Росії розвалюється під впливом санкцій. Ну як вам, а? Причому не просто розповісти, а з цифрами і фактами. Ну, у нас дійсно багато говорить про санкції, говорить, як це впливає. Час від часу говорить дурню повну. Ну, дві крайності. Одні говорять, що санкції вбили, другі, що санкції не працюють. А я вам покажу на цифри. От я вам на цифрах покажу, що зробили санкції, що не зробили. І виходячи, ну, виходячи з цих цифр, можна зробити висновок. Що відбувається з економікою Російської Федерації, як санкції на неї впливають, ну і відповідно, наскільки це вигідно Україні. Як це спонукає Путіна здатись. А! Це відео буде виключно для членів клуба економічної мудрості. Чисто економічне, цифри, факти, і тому тільки для членів клубу. Тому, якщо хочете подивитись це відео і багато інших цікавих економічних відео, будь ласка, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть цю кнопочку і там є пакет «Клуб економічної мудрості». І тоді будете все знати. А як же ви хотіли? Ну. А членів клубу економічної А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство». Тисніть. І вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.